Сповідь за ґрат. Андрій Слюсарчук, більш відомий Україні як Доктор Пі, чи не вперше з моменту арешту поспілкувався із журналістами під час судового засідання. Чоловік, якого довгий час вважали українським генієм, заявив, що попри сподівання багатьох його ворогів, він не збирається зводити рахунки із життям, а також звинуватив ЗМІ в упередженому ставленні. Мовляв, його настільки облили брудом, що навіть у разі виправдання позбутися шлейфу злочинця він уже ніколи не зможе. Наразі відбулося друге засідання суду, на яке викликали 9 потерпілих. Нагадаю, Андрія Слюсарчука підозрюють у незаконній лікарській діяльності та підробленні документів.
Грязі стільки, що я ледве відмиваюся. Навіть якщо мене цікаво, пані, дайте я доскажу, навіть якщо мене і виправдають, да? А як далі потім жити? От мене виправдають, що буде далі?
А ви вірите, що вас
В цій державі? Ну я вам ще раз, знаєте, що я вірю? Рано чи пізно ця клоунада закінчиться. І я доведу, що я не винен. От запам'ятайте це.